Знову привіт! Сьогодні третя частина моєї розповіді. У дві тисячі сьомому році в нас народився Єгор. І коли Надя була беременна Єгором, буквально перед тим ми перейшли з вітамін Дейлі <coughs> на більш розширений комплекс для щоденного додатку, для щоденного харчування. Він називається Double X. Він тоді якраз з'явився на ринку України. Ну і ми вже, скажімо так, добре себе в М В почували, заробляли нормальні гроші. І як лідери ми якби не мусили показувати приклад, але ну, я вам вже казав, що ми все перевіряли на собі. І коли Надя була беременна, ми наблюдались оба рази із Максимом з першим, і з Єгором другим. Ми наблюдались у одного і того ж самого лікаря в частній клініці. І лікар нам сказала, а сама запитала, а що ви, ну, що змінилося з той пори, коли, ну, в вашому житті, що коли, ну, Надя була Максимом беременна, то різні були проблеми, там, ну, як у всіх беременних бувають, з аналізами і так далі. А коли Надя була беременна Єгором, то лікар запитала, що у вас все в нормі, як взагалі таке може бути? І, ну, вона її називала ідеальна беременна. Вона казала, ну, я не знаю, за що ви платите гроші, бо у вас все добре, ви там приходите попросту на контрольні там осмотри, всі аналізи в нормі, жодних відхилень немає. Ну, і вона сама ну, дивувалась. Ми їй принесли, показали ці вітаміни Дейлі. Дейлі складається з двадцяти трьох рослин теж різного кольору.
Різного кольору, бо різний кольор рослин захищає різні системи в нашому організмі, різні органи. І врач подивилась на ці вітаміни, вона про них ніколи не чула, нічого не знала, але вона сказала, ну, якщо це зробило таку велику різницю, то пийте їх далі і далі, ну, щоб вас, ваше здоров'я залишалось таким гарним, оптимальним, як воно у вас зараз є. Ну і разом з тим, в той самий період ми ще прочитали одну книжку, яка називається «Революція оптимального здоров'я». Її написав лікар, який двадцять років працював на швидкій, в швидкій допомозі в Америці, а потім двадцять років працював в дослідному інституті. І він виявив е- дуже багато цікавих речей, які впливають на наше здоров'я. І тоді перший раз ми почули, що нашому організму, нашому, ну, нашому тілу не вистачає жирів. До цього ми були впевнені, що жири – це зло, бо в всіх магазинах взагалі всі казали, що треба купляти обезжирене, поменше жиров, бо жири там визивають то, сьо, тромби, холестерин там і так далі. І ми почали уживати таку добавку, яка називається омега три. В Амвей ця добавка зроблена з риб'ячого жиру, які з риби, яка живе в північних морях, яка багата омегою три. І по дуже цікавим технологіям цей жир видобувається. Він е, повністю натуральний, бо в аптеці можна купити синтезовану омегу три. В мене тут на каналі є відео, де можна подивитись, в чому різниця. Ну і на дві тисячі восьмий рік от, в нас асортимент був приблизно таким, от, як я вам до цього вже розповів. Омега три вона дуже важлива, вона Це вона відповідає за мембрани наших клітин, за е, когнітивні функції, за, голов... за наше мислення, за сустави. Опять же, щоб було менше е, бляшок в сосудах. Ну і ще впливає на дуже е, багато речей в нашому організмі. Тому на сьогоднішній день ми теж омегу три їм, їмо щоденно. Навіть часами лікар мені рекомендує по дві, по три штуки в день їсти. Що було далі, я вам розкажу в наступному випуску. До побачення.